Будь на поготові, думай наперед. Хочу вам показати дуже багато запитань для підрізки, для прививки дерев. Що у вас є? Давайте покажу і погнали. І погнали наших, як кажуть, городських. Дивіться, ціна сімдесят гривень. В кого нема, можете придбати на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ціна сто гривень. Практично зручна. Це все пила для підрізки, для прививки. А це у нас Трамонтіно легендарна, ціна сто гривень. Сама краща в Україні. Набори садівника. Три в одному, ціна сто гривень. Ціна шара. Китай куре. Ціна сто гривень. Це метал, не пластик. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Самі кращі товари. А це мій любимий, самий легендарний ніж. І знаєте, для чого він? Садівники знають. Для прививки. Не яїць, а дерев. Для дуже чудовий, гарний, якісний, в наборі. За саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Також можете замовити у нас, що тут таке чудове. А, от, теж для прививки, да? Дуже чудовий. Ціна просто шара. Це у нас секатор для щеплення. Ну, це вже пізніше підете. Та, в принципі, можна вже підв'язувати садівники або квітники, чи як воно там, цвіточники. Дуже гарна річ. Тут пенер в різних у нас видах є. Також є до нього скоби, ленти за саму кращу ціну. А для лінивих, в кого, блін, руки болять, щоб не пилять. За саму кращу ціну, зараз покажу, лінтяї. Дивіться, що є. Це у нас такий агрегат, що пальці рубає. Або нігті можна використовувати. Дотримуйтесь техніки безпеки. Так не вмикається. Надо потрібно два рази. Раз, два. І все, і погнав. Дуже чудова, прикольна річ. Сам користуюся, бо, бо само впадло пилять. А така от за саму кращу ціну. Також можу запропонувати та пила, що не пиляє нічого. Ну, пиляє, ну працює, я вам скажу, непогано. Ще тут у нас дуже гарна комплектація на два акумулятора. Літіонних, не батареєчних. За саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Йдемо далі. Що вам можна ще запропонувати? Це у нас теж пилки, шмилки. За саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Кому надоїли Садівництво, сад, город можете придбати на гілляку отаку ломаку. Так що все можна замовити на сайті сто гривень крапка ком крапка юа за саму кращу ціну. Ще безкоштовна доставка по всій Україні. Душ, домашній, палатку. Всім гарного дня!